Так, ну і напевно, поки в мене відключили світло, напевно, саме час поговорити про те, як я, в принципі, докотився до такого життя і як я, от, в принципі, взагалі став вчителем, як я, ну, до цього такого от прийшов. Ну і, напевно, почати треба, от, в принципі, от з того, як я почав навчатися. Після того, як я завершив навчання в школі, в мене був такий, ну, не те щоб свій план, але я чітко розумів, що я піду навчатися в наш Харківський політех. Я навіть знав уже чітко спеціальність, на яку я буду поступати. Я там, якщо так коротко, то я там завершив навчання. Це була спеціальність комп'ютерні системи та мережі, факультет комп'ютерно-інформаційних технологій. Вот, звичайно, що я от хотів отримати і бакалавра, і магістра одразу, щоби скопом все було. І от наприкінці, уже коли я захистив бакалаврський диплом, треба ж було далі уже здавати іспити, щоби поступати на магістратуру. Ну я ж, як це зазвичай буває, я хотів от продовжувати вчитися там, де і вчився, на тій самій кафедрі, і почав же ж здавати ці всі іспити. Ось, і от я почав здавати, там у нас були англійська мова і спецпредмет. І після того, як я от написав англійську, я бачу, що я от в усіх цих списках, у всіх цих рейтингах на передостанньому місці. А це був уже 17-й рік, і це, здається, був перший чи другий рік, коли можна було робити так, що дипломи бакалаври, магістрів, ну, мали різну спеціальність. Я тоді прийшов до декана і питаю, які у мене фактичні шанси залишитися на бюджетному місці. І на мій такий великий подив він сказав, що ніяких гарантій нема. Більше того, що можуть прийти абітурієнти з інших місць і можуть тебе посунути. Вот, я Ну, можна сказати, що я образився, забрав документи і пішов взагалі на інший факультет, на іншу кафедру, де вирогідність вступу на бюджетне місце було повище. Це виявився факультет, як не дивно, бізнесу та фінансів, кафедра міжкультурної комунікації та іноземної мови, спеціальність журналістика. Повчився там, також захистив уже магістра. І от в мене от вийшло, що, ну, от в мене така подвійна спеціальність, і тим паче гуманітарна та технічна. Після цього я пробував працювати в різних таких місцях, і це були і такі інженерні спеціальності роботи, трішки айтішної сфери було, пробував працювати на такій криптобіржі невеличкій. Одним словом, ну, як це зазвичай буває, пробував себе от, ну, в тому напрямку, де я, ну, на якому я навчався. І в один момент, в черговий раз, коли роботи не було, я вирішив зайти от, ну, в одну із шкіл, де шукали вчителя інформатики. І я вирішив, ну, зайду, спробую, чесно кажучи, я тоді сприймав це більше як на поржать, ну, типу, так, так, ні, ні, що називається. Тим паче, в мене ж там серед родичів багато цих викладачів. Я в 5-му поколінні вчитель, от, і вирішив спробувати. В підсумку мене взяли, навіть всучили класне керівництво. Був такий, ну, перший мій клас, де я був класним керівником, чудовий клас був. Вот. Ну і уже от шостий рік я вже працюю вчителем, в різних школах працював. Вот, хто слідкує, знає, що я в якому там в 24-му році поступив в аспірантуру по педагогіці. Ну і от в цьому напрямку працюю.